Існує декілька легенд. Перша – нібито степ з'їли отари овець місцевого магната Фрідріха Фальцфейна. А от деякі науковці навпаки стверджують, що сюди впав гігантський метеорит. Олешківські піски мають одразу два рекорди. Це найбільша пустеля в Європі і найбільший штучно висаджений ліс в Європі. Все. На цьому моя команда мене залишає. І для того, щоб дістатися до найближчої цивілізації, мені доведеться пройти як мінімум кілометрів п'ятнадцять. Головне правило – це те, що йти вдень по пустелі зась. Інакше можна дуже швидко склеїти ласти. Одразу треба організувати собі копанку, а потім розіп'яти на неї щонебудь із одягу, аби зробити тент. Нехай це навіть будуть найулюбленіші штани. Холодний пісок, тент. Я потроху починаю перетворюватись на бедуїна. А тепер треба здобути хоч декілька крапель води. А це майже не складно. Для цього нам знадобиться ємність для води і звичайна целофанка. Алгоритм простий. В ямку ставимо ємність для води, навколо обкладаємо зеленню будь-якою, яку знайдемо. І прикриваємо всю цю інсталяцію. На середину целофанки кладемо якийсь грузок, аби найнижче місце клейонки було прямо над чашечкою. Все інше за нас зробить парниковий ефект. За деякий час отримаємо трішки води. Але я вмію втамувати в пустелі не тільки спрагу, а й голод. Тим паче, що яйце тут так само легко підсмажити, як на кухні у Діно Даль Борго. Трошки з пісочком, але, як кажуть, голод не тітка. Фух. Після такої халупи моя однокімнатна на Оболоні здасться просто пентхаусом. Слава Богу, вже вечоріє і можна вирушати в путь. Вхід до пустелі безкоштовний. А от оренда квадроцикла обійдеться в двісті гривень за годину. Зупинитися можна у місцевих мешканців або в міні-готелях за двісті-триста гривень за ніч. А от поїсти можна лише те, що вполюєш, ну або привезеш із собою.